Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. У вересні ми святкуємо День винахідника та раціоналізатора. Щоб вижити, треба щось вміти робити. Це актуально у всі часи. А що вміють робити полтавці? Що винайшли, куди сягнули думкою? Адже традиції Полтавщини всесвітньо відомі. Варто лише згадати Челомея або Кондратюка. Що вміємо робити сьогодні? Дізнаємося, ходімо в народ.
Умею.
А що ви вмієте робити?
Я вышиваю бисером.
Усе підряд.
А що це підряд? Підряд це куди підряд?
А що куди? Все, що ж треба, те й робимо.
Конечно.
Так, звісно. Так, що вам треба, щоб він зробив сьогодні? Кажіть, кажіть, поки знімаємо.
Сегодня провел со мной выходной свой. И все.
Це подвиг.
Будемо старатися, да.
Будемо старатися.
Да.
Цвяхи забиваєте?
Конечно. Все забиваємо, все сверлим, да.
Молодець. Все забиваю.
Все, что нужно, и все, что не нужно.
Сверлим забиваємо.
Да, обязательно.
Руки золоті. Як звати вашого чоловіка?
Золотые. Виктор.
Це перемога. Ну, ми бажаємо, щоб ви у будь-якій справі досягли перемог. Дякуємо вам.
Спасибо, спасибо.
Робить все, все, абсолютно все. І меблі може зробити по дому все.
Забить гвоздь тот же самый. Для некоторых мужчин это сейчас важно.
Ну, ви вмієте це робити?
Конечно.
Скільки цвяхів ви забили у своєму житті?
Я точно вам не скажу.
Якими чоловічими інструментами ви володієте?
Отверткою, плоскогубцями.
Бодя, а ти? Молотком, володієш рубанком.
Да.
А коли ти рубанком стругав останній раз?
В том году.
А що ти робив такого цікавого?
Забув.
Що ви вмієте робити по господарству власноруч? Похвастайтеся нам.
На диване сидеть.
Так, що ще?
Что еще? Красить, сантехнику ремонтировать. Ну так. А
Готовить нет.
готовить нет, готовить нет, нет, нет.
Не можете готувати. А готуєте ви.
Готовлю я.
Що ви хочете побажати своєму чоловікові, щоб він ще вмів такого, щоб ви сказали «молодець»?
Ну, готовить. Я очень довольна была, хотя бы он яичницу жарил. <laughs>
Скажіть, що клянусь, навчусь.
Все получится, не переживайте.
Яєшня буде завтра на сніданок.
Чоловік повинен робити, як мінімум, будувати будинки, будувати фортечні мури, захищатися, захищати свою землю.
Чого ви не можете робити?
Ну, машину пока водить не умею.
Ну, треба навчитися.
Навчусь.
Пампушки.
Пампушки?
Моя перша освіта – кухар дитячого харчування четвертого розряду. Качок вирощую, запікаю з чорносливом, мариную. Це просто бомба. І під них іще я можу випікати пампушки українські з салом.
Вже не хочу робити, вже хочу в гості.
І часником.
А я пробував.
До того чоловіка, який вміє робити те, про що він зараз нам розповів. Але треба працювати.
Чиню, і сам вдома ремонти роблю, і мебель сам роблю. Не дуже гарно, ну для себе все, все сам, все своїми. Он хай директор скаже, це ж наш директор.
Страшна людина. Це той, хто пампушки робив.
А я водителем працюю.
А виглядаєте як народний депутат.
Да?
Дякую вам, що ви такий солідний.
Все можемо, що потрібно.
А що потрібно?
Можемо готувати їжу, можемо прати, що треба.
Це правду він говорить?
Правда.
Правду, та так обречено правду.
А що зробити ще?
Шпалери клеїмо.
Ні, шпалери — це не моє.
Дети и муж, которые делают тоже все.
Діти і муж.
Да.
Це ви їх навчили?
Нет, сами. Они меня любят, поэтому все делают.
Це геніальний рецепт. Ми вам бажаємо щастя.
Спасибо большое, вам тоже.
По пунктах, що повинен вміти робити чоловік в домі? Перше – це гладіть.
Ну, бувають всякі.
Так.
Прибирати носки після себе.
Прибирати носки. Це треба мати золоті руки, дійсно.
Давайте я в следующий раз вам все расскажу. Просто мы опаздуем, ребят.
Геніально. Це святе. Дуже ділова людина обіцяв наступного разу все нам розповісти. Я повірю і буду чекати ось тут за тиждень. За найкращі, найцікавіші, найвідвертіші відповіді ми будемо вручати обереги несвітського життя. Ось таких чудових домовичків.
Намагаюся не звертатися до різного роду спеціалістів з приводу ремонтів якихось незначних, дрібних. Ну, навіть якісь, якщо глобальні ремонти, там поклеїти обої, зробити стіни, це взагалі намагаюся робити своїми руками, завдячую цьому своєму батькові.
А ви свого сина будете вчити щось робити?
Та він вже трошки робить, він нам вже допомагає тихенько вдома.
Як звати?
Михайло.
Михайло, ти вмієш же щось робити руками?
Вышивать умею немного.
Ви картини вишиваєте чи одяг?
Нет, картины.
А давно ви цим займаєтесь?
Ой, честно, я увлекалась этим, но сейчас этим не занимаюсь, у меня учеба.
Нема часу.
Да.
Як вас звати?
Даша.
Даша, серед ваших знайомих хлопців або чоловіків, родичів є такі, що ви можете сказати, о, це дійсно золоті руки.
Да, у меня мама, она так мастерица, она делает из всего.
Ну, мама, це жінка, а чоловіки?
Чоловіки нет.
На жаль. А хочете такого зустріти?
Да ну можно было, чтобы в доме все было <laughs> готово, в порядке. Ну, не знаю. У меня никого знакомых таких нет.
Будемо вам вручати оберіг несвітського життя. На щастя, написано на любов, щоб вам зустрівся чоловік, який може все робити власноруч, щоб вам поталанило. Ми домовилися про зустріч у сонячному парку Полтави з цікавими небайдужими винахідниками паном Олександром Голубом та Володимиром Мазурчаком. Вони вже чекають на нашу знімальну групу. Ходімо до них. Доброго дня, панове! Добрий день, пане Олександре, добрий день, пане Володимире. Що сьогодні ви таке цікаве привезли у сонячний парк?
Зробимо презентацію нової розробки Олександра Голуба, члена клубу, Полтавського веломобільного клубу, який називається «Полтавський проєкт».
Вітаємо вас, пане Олександре. Володимир представив вашу нову розробку. Що то є за супермобіль?
Добрий день.
Добрий день.
Це така конструкція для того, щоб можна було прогулятись по парку, можна дитину посадити, ну, дорослого не розраховано. Таку конструкцію попростіше першу зробив в 88-му році.
А як ви думаєте, отакий екологічно чистий транспорт, він повинен набути популярності в Полтаві? Для кого взагалі ви його призначаєте? Тільки для себе або для когось ще?
Ну, він, як для мене, то для прогулянки найкраще. Може по місту, по асфальту. Якщо можна в лісі, тільки треба трошки іншу конструкцію, інші передаточні числа, ну, там є свої нюанси.
А в лісі ні? Які розумні фрази. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, я бачу у вас два веломобіля. Веломобіль і веломобільчик.
В перспективі буде комбінація електропривода і педалі. Тому що якщо гірна місцевість, як у Полтаві, наприклад, то з Подолу або з Левади виїхати сюди буде проблематично, з того базарчика, який там влаштовується епізодично. Я розкажу коротко, що ми починали. Оцей передній привід з поворотом являється нашою родзинкою. Оцей привод опублікований в журналі в 1987 році. І набув назви Моїм іменем схема Мазурчак, я навіть не знав. Це друга класична схема.
А сюди можна сісти також? Може, я не впаду?
Можна ні, він не перекинеться абсолютно.
Я не впаду. Коля, як я виглядаю? Непогано?
Можете нахилитись сюди.
Коля, скажи що-небудь.
Можете нахилитись.
Добре?
Можете нахилитись сюди до спинки.
Можна?
І ще.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи будете ви подавати у Нобелівський комітет свої наробки?
Тільки на Україну. В Україні можна, як воно називається, рекорди Гіннеса.
Книга рекордів Гіннеса.
Якщо я в своїх 80 років зроблю якийсь рекорд. Це розробка спеціально для того, щоб перевозити в плацкартному вагоні. Розробка тут має специфіку теж. Передня подвеска амортизована буфером. І ззаді подвеска амортизована. Так? Ну, і тут теж груз є, багажник, палатка можна.
Це серйозно.
Але малогабаритний такий самий по такій схемі.
Пане Олександре, пан Володимир засвідчив ваш ентузіазм привселюдно на всю Полтавську область. Деталі.
Я хотів передати повноваження йому, але я являюсь головою з прошлого року повторно. Вибрали мене і сказали, щоб я не старів.
Це слушне зауваження.
У нас нараховується 15-16 членів веломобільного клубу. І всіх є розробки. Ми можемо виставити до 10 машин. Ми участвуємо в велодні кожен рік, вже років 3. Одна специфіка оцього приводу, ой, не приводу, повороту, щоб була стабілізація, як автомобіля, ставились колеса прямо при високій швидкості, наприклад, на спусках. От. Тут мають бути нахилені шкворні. Він їх чуть не так нахилив. Ну, практика прийде, ми взагалі ні в Росії, ні в Україні, ні в Білорусі, ні в Прибалтиці, і ще ніхто стабільно не розробив ці нахил цих шкварнів, щоб колеса були стабілізовані.
Це називається шкварнік.
Ну да, це шкварні поворота колес.
Я терміном навчуся.
Шкварні. Ага. Хочу привітати Олександра за його упрямство.
Олександре, скажіть, будь ласка, той чотиримісний апарат, який ви не хочете нам зараз показувати, ви коли нам покажете?
Ні, це він ще не дороблений. Він на чотирьох колесах буде, мабуть, ну так, для двох дорослих і, можливо, для двох дітей.
Чим більше вмієш, тим менша вірогідність розпачі перед життям. Сягайте думкою за межу, не стримуйте своїх прагнень, щось винаходьте, думайте, думайте, думайте. І тоді, можливо, саме ваше ім'я залишиться в історії.
Їду велосипедом з обох боків і тут, і там. Природній вишуканий смак рідної нені, Полтава місто number one.
Полтава місто number one. Полтава місто number one.